Вітаю вас, мої маленькі друзі, на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як звірі пристосувалися до життя взимку. Погляньте на екран, яке гарне сонечко нам посміхається. Давайте і ми посміхнемося йому у відповідь і висловимо впевненість у собі і своїх знаннях. А також проговоримо такі репліки. У мене все вийде добре на уроці. Я впораюся з будь-яким завданням. У мене буде гарний настрій. Ну що ж, вперед! І, як завжди, на початку уроку підсумки спостережень за погодою. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Яким було вранці небо? Що стосовно опадів? Кому відома температура повітря? Діти, погляньте на світлини тварин і оберіть звірів. Поставте відео на паузу і поміркуйте. Так, серед тварин звірі тут мишка і білочка. А зараз поміркуйте, як живеться звірам в лісі взимку? Так, не дуже легко жити звірам узимку в лісі, та все ж вони пристосовуються до життя. А як саме? Запам'ятайте, узимку хутро у звірів стає густішим, теплішим і набуває світлішого забарвлення, щоб краще пристосуватися до зими. Чому світлішого забарвлення? Адже взимку, коли випадає сніг, сніг якого кольору? Білого, а отже і світліше забарвлення дає можливість краще пристосуватися. Взимку звірі міняють своє літнє хутро на зимове, густіше й пухнастіше. Заєць-біляк переодягається в білу шубу. В ній він майже непомітний на білому снігу. А як же ж він зимує? Він дуже обережний. Перед сном, а спить заєць вдень, він наробить стільки слідів, що не кожний з його ворогів розбереться, а потім з розгону стрибає вбік і там спить.
А харчується він корою, пагонами молодих дерев, знаходить копиці сіна, може забігти в сад, щоб поласувати корою фруктових дерев. А білочка змінює руду шубу на сіру, теплішу, пухнастішу, м'якішу. Так її майже непомітно між стовбурами. І хоча взимку в лісі немає ні горіхів, ні грибів, але білочка зробила запаси ще влітку і восени. І зараз вона відшукує свої комори за запахом. Окрім запасів, білка їсть із задоволенням насіння ялинових шишок. І що цікаво, діти, що білочка до свого гніздечка наближається, перескакуючи з дерева на дерево, щоб не залишати сліди на снігу. Діти, подивіться на світлини і поміркуйте, чому горностай змінює свою шубку. Ось такий коричневий він влітку, а ось такий, бачите, біло-сірий він взимку. Поставте відео на паузу і поміркуйте. А як же зимує лисиця? На зиму в лисиці також відростає густа шуба, яка рятує її від морозів. Нора лисиці – це невелика яма. Лисиця полює в полі, де вітер здуває сніг. Вона ретельно обнюхує сніг, знаходить нірки мишей і ними живиться. А ще лисиця полює на зайців, пташок, а може заглянути і в курник. Отже, діти, ми з вами тільки що говорили про те, що в усіх звірів змінюється густота хутра, а дехто із них змінює і забарвлення хутра на зиму. Так от такий процес називається линяння. Зміна забарвлення і густоти хутра у тварин називається линянням. Багато звірів впадають в сплячку. Перед тим, як залягти в барліг, ведмідь посилено харчується, об'їдається ягодами, обсмоктує волоті вівса і при цьому жиріє.
Потім він старанно готує барліг під корінням дерев або в сушняку. Ведмідь – це всеїдна тварина. До зими у нього відкладається багато жиру під шкірою, і тоді ведмеді залягають у зимову сплячку. У січні або в лютому у ведмедиці з'являються маленькі ведмежата. Вона годує їх молоком, а коли пригріє сонечко, виведе малюків із барлогу. На відміну від ведмедів, борсуки не тільки від'їдаються жолудями, а й роблять запаси на зиму. У їх норах можна знайти сушених жаб, жуків і навіть гриби. А нори, де сплять борсуки, вони утеплюють листям, старанно вичищають. Борсуки, діти, це дуже охайні звірі. На відміну від борсука, їжак запасів на зиму не робить. Ця тваринка взимку спить і їжа їй не потрібна. Цікаво, діти, що у ведмедя і борсука сон дуже чутливий. Вони можуть прокидатися. Під час зимової сплячки серце цих тварин б'ється повільно і мляво, дихання ледь помітне, температура тіла знижується, а організм живиться за рахунок жиру, який накопичився восени. Деякі звірі роблять запаси корму на зиму. Лісові миші, наприклад, збирають жолуді, насіння різних рослин і ховають в нори. Кроти і хом'яки риють зимові комори і заповнюють їх зерном. У норах мишей знаходили до 8 кілограмів насіння, а одного разу знайшли навіть 47 кілограмів. Уявіть собі, яка маленька мишка, а може наносити стільки кілограмів насіння. У лісі ми також, діти, можемо зустріти лося, вовка, дикого кабана, косулю. Ці звірі ведуть активний спосіб життя, невтомно вишукуючи поживу.
А ще, чи помічали ви коли-небудь отакі ланцюжки слідів на снігу? Це сліди польових мишей та землерийок. Вони снують під снігом по численних ходах і бігають по поверхні, залишаючи ось такі сліди. А тепер попрацюємо в зошиті. На сторінці 6 виконаємо завдання 4. Оберіть того, хто взимку змінює своє хутро. Так, це зайчик і білочка. Наступне. Де зимує ведмідь? У дуплі чи в барлозі? Так, у барлозі. Оберіть звірів, які впадають у сплячку. Так, це їжачок і борсуки. Відгадайте загадку. Ну, і вже відгадка поруч є. Влітку сірий, взимку білий, полохливий, несміливий, зіпсує в городі грядку, утікає в свою хатку, а собачий вчує гавкіт, то душа відразу в п'ятки. Так, це ось цей зайчик. На сторінці 6, завдання 5. Ще раз перечитайте і напишіть відповідь. А зараз, діти, проведемо вправу «Все в твоїх руках». Поставте відео на паузу, перечитайте репліки, візьміть, будь ласка, за той пальчик, який показано на малюночку, і дайте відповіді на питання. Чим ти сьогодні допоміг іншим? Чи покращилися сьогодні твої стосунки з оточуючими? Яким був твій настрій? Яке завдання сподобалося найбільше? Що ти сьогодні виконав? Яких результатів досяг? Про що нове ти сьогодні дізнався? Які знання отримав? Які труднощі ти сьогодні відчув? Над чим ще потрібно подумати? А зараз, діти, урок закінчений. До нових зустрічей!